Квентін Тарантіно відзначає ювілей. Американському акторові, режисеру, сценарісту та продюсеру виповнилось п'ятдесят. Як його вітали у Вінниці? Далі.
Приємний, незабутній дарунок вирішили зробити друзі для талановитого режисера, сценариста та актора, володаря золотої статуетки Оскара Квентіна Тарантіно. Квентін народився двадцять сьомого березня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, а сьогодні відзначає свій п'ятдесятирічний ювілей. Свої вітання дорогому імениннику від щирого серця передають друзі та шанувальники творчості. Вони щиро і з радістю хочуть побажати пану Квентіну творчої наснаги та успіхів на життєвій стежині. Ваші шанувальники, дорогий імениннику, дякують вам за такі культові фільми, як «Кримінальне чтиво», «Від заходу до світанку», «Джекі Браун». Дякують за багатство вашої душі, за вашу акторську майстерність, за творчу неординарність та емоції, які ви даруєте своїм глядачам. Тож, дорогі ювіляри, ваші шанувальники бажають вам добра і тепла, віри й оптимізму, здоров'я гарного і довгих щасливих років.